Сергію Станіславовичу, на прес-конференції грузинської збірної Віллі Саньйоль сказав, що від своєї команди він в першу чергу буде хотіти побачити значно більше агресії, ніж було проти матчу, який був у жовтні. Чи можете ви сказати, що в порівнянні з тим матчем якісь маєте бачення, що в нашій збірні треба змінити, якщо про це можна говорити?
Я взагалі вважаю, що це, як я казав, це різні ігри. Зараз ми граємо в Грузії. Я впевнений, що буде велика підтримка збірної Грузії. І я впевнений, що збірна Грузії буде більш агресивна, але в нас є свій план на гру, і я впевнений, завтра ми теж повинні його виконувати.
І стосовно Артема Довбика.
So the question is about Artem Dovbyk.
У якій він формі?
How is he in good shape, and can he play tomorrow?
І чи зіграє він у завтрашньому матчі? Сподіваюся, завтра ви це побачите.
I hope you will see tomorrow. Yesterday he training first day, but it was planning.
Вчора він провів перше тренування.
And I hope today he's going to be good, and we will see tomorrow.
Сподіваюся, сьогодні все буде добре, а завтра побачимо. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг. Шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй у фізичних крамницях Дюна або онлайн. Посилання можеш знайти в описі або у закріпленому коментарі.
Добрий вечір, Сергій Станіславович. Яка зараз кадрова ситуація у команді і чи Артем Довбик буде готовий завтра брати участь у матчі?
Вчора він провів перше тренування. На жаль, є багато гравців, які мають мікропошкодження після дійсно переїзду в «Динамо» та «Шахтар». Достатньо втомлені гравці, але, на жаль, Владислав Ванат завтра не зможе прийняти участь у зустрічі. Він ще відновлюється і, сподіваємося, він повернеться до другої гри. Але ті гравці, які завтра вийдуть, вони розуміють відповідальність цієї гри. Я впевнений, всі завтра вийдуть і будуть сражатися за Україну.
Запитання до Віталія. По-перше, ти дивився жовтневий матч з Грузією і як оціниш його, як тобі нападники збірної Грузії? І в цілому, як оцінюєш свою форму після травми, чи повністю вже набрав кондиції?
Говорю, ні? Доброго вечора. Свої кондиції оціню на 100%, тому що я вже зіграв 4 матчі за свій клуб. Матч з Грузією, звісно, дивився, і у грузинів завжди був хороший атакувальний склад. Я грав проти грузинів, проти Динамо Тбілісі за юнацьку команду Динамо Київ. Я грав за збірні України юнацькі. Завжди було важко грати в обороні проти них, тому Мені дуже подобаються ці гравці, і завтра буде цікаво зіграти проти них.
Питання про грузинську збірну, в якому вона стані, як ви її оцінюєте, чого ви чекаєте від неї завтра, де слабкі і сильні сторони?
В якому стані збірна Грузії, я не знаю, в якому вони стані. Але ми грали не так давно, ми грали гру місяць тому, тому є інформація з другої гри, коли вони змінили трішки технічну схему, але як буде завтра, ми подивимося, і ми повинні бути готові до будь-якої схеми і бути готові до того, щоб дати протистояння проти такої команди.
Колишній тренер Йожеф Сабо сказав, що думає, що Україна програє завтра. Що ви про це думаєте?
Хто сказав? Йожеф Сабо? Кому?
Заява, я так розумію, була. Для українських медіа.
Ну, сказав і сказав, у кожного своя думка, але я не вважаю, що ми повинні звертати увагу на слова одного чоловіка. Ми готуємося дуже серйозно до дуже важливої гри.
Пане Сергію, запитаю вас, хоча Віталій, якщо, можливо, матиме що додати. Я питався про це в Віллі Саньйоля, чи взагалі перед двома матчами заключними в групі цікава ситуація, можуть бути різноманітні результати. Чи заглиблюєтесь ви в питання очок, там, наприклад, якщо ми зіграємо завтра так, то в Тірані можна зіграти, там, наприклад, після перемоги в нічию умовно. Чи ви в питання математики там взагалі не заглиблюєтесь, можливо?
Ну, про це казали нам, коли ми грали зі збірною Словаччини на чемпіонату Європи, чому ми не забивали ще одного голу. Але я вважаю, що взагалі на рівні збірних, і я дуже поважаю збірну Грузії, на рівні збірних дуже високого рівня гравці. І усі виходять вигравати. Я впевнений, що завтра ми будемо налаштовувати вигравати гру, тому що для нас ця гра дуже, дуже важлива. Але на цьому рівні, як я казав, зібрані дуже великої якості гравці. І завтра, я впевнений, буде цікавий матч, і ми будемо грати на перемогу.
Питання про Хвічу Кварацхелію, як ви збираєтесь його зупиняти?
Так, як намагалися зупиняти і в першій грі, я не знаю, в якій позиції буде грати Хвіча, я дуже поважаю цього гравця, як я казав, у нас свій план і будемо намагатися. Я вважаю, в збірної Грузії взагалі дуже високого рівня гравці лінії атаки, тому, як Віталій сказав, дуже цікаво грати проти них, але в нас є свій план на гру.